Тобто ти думаєш і хочеш, щоб я залишився тим, ким я був раніше? Наївним, віруючим. Ти думаєш досі, що світ можна змінити звичайним позитивним мисленням і гарним ставленням? Ну, знаєш. Хм. Знаєш, я теж так колись думав. Але потім світ мені показав свої справжні кольори. Він навіть не чорно-білий, чувак. Він просто гнилий. І тут ти або граєш по його правилам, або ти просто, ну, кранти, ти просто здохнеш. Слухай, ти дивишся на мене зараз так, ніби я втратив самого себе. Ні. А може, я просто зрозумів, хто я є насправді? Чи навіть краще, я зрозумів, ким я маю насправді бути і що я маю робити, щоб перемогти всіх. Подумай над цим.